Завойовник жіночих сердець Олег Винник знову зібрав аншлаг у нашому місті на своєму сольному концерті. Публіка з'їхала з різних куточків України та навіть за кордону. Тому декому довелось долати сотні і навіть тисячі кілометрів, аби зустрітись зі своїм артистом та почути його проникливі і щирі пісні. Настрій в холі театру піднесений, всі чекають святкового вечора. Жінки з подарунками та квітами. Для тих, хто не подумав про комплімент, ситуацію можна було виправити і придбати розкішний букет на місці. Люди кажуть, це нехай маленька, але вдячність за ті емоції, які кожного разу віддає містер щастя своїм фанам.
Он отдается так, ну, я много видела артистов, но вот чтобы вживую, физически, он всех любит, он ни от кого не отказывается.
Кинула всю работу, корову, хозяйство, летела машиной <laughs> до любимого исполнителя восьмой раз.
Олег нравится только женщинам. Это правда или нет? Или вам он тоже нравится?
Нравится, конечно, а что не нравится?
Не, ну как мужчина, да, женщинам нравится.
Нравится, если
Симпатичный парень.
хорошие песни поет, потому и нравится для всех, да.
Ну, песни для всех, конечно.
Олег Винник до Чернігова приїхав за 1,5 години до виступу. Саундчек завершився незадовго до виходу на сцену, а тому розпочався концерт дещо із затримкою. Для глядачів це було дивно, оскільки всі звикли до пунктуальності артиста.
Добрый вечер! Здравствуйте, мои хорошие. Спасибо, что вас так много и уже с настроением. Спасибо огромное.
Та пояснення цьому було несамовитий графік, в якому немає і дня на відпочинок, постійні переїзди, концерти переважно у холодних залах далися взнаки. Додатковий концерт у Луцьку був скасований через застуду. Поїздку до Чернігова все ж вирішили не відміняти. Щоправда, артисту довелось зібрати всі сили, аби все ж таки вийти на сцену. Прониклива посмішка, яскравий погляд зробили свою справу. Ніхто із присутніх навіть не запідозрив, що співак почувається недобре, оскільки викладався він на всі 100 під час виконання пісень та спілкування.
Я не устану любить тебя, не устану и лишь тебя, ты же знаешь, все сама, да, ты мне нужна.
Після нашого міста на його візит чекали вже у Білорусі.